Пам'ятаємо, зараз не можна релаксувати, розслаблятися не можна, втрачати єдність не можна. Зараз треба захищатись від російських ударів, від російських штурмів. Треба гарантувати Україні стійкість. Це конкретні абсолютно завдання. Протиповітряна оборона потрібна. Оборонні пакети нам потрібні. Я хочу подякувати кожному партнеру за участь в програмі PURL, яка дозволяє нам купувати американську зброю, в тому числі це ракети для систем Петріот. Минулої ночі наша протиракетна оборона спрацювала непогано, збиті крилаті ракети і також балістичні ракети, аеробалістичну, більш ніж чотириста ударних дронів також збито. Щоб ми могли це робити, потрібен відповідний ресурс. І разом з нашими партнерами ми забезпечуємо таку можливість для нашої держави, для України.